Хеллоуін з його корінням у стародавній кельтській традиції виник як свято, що пов'язане з вшануванням мертвих і переходом між світами. Це свято, яке відзначається тридцять першого жовтня, викликає занепокоєння серед православних віруючих через його темну символіку та акцент на містичному і потайбічному. Свято Самайн, з якого походить Хеллоуін, знаменувало кінець врожайного сезону та початок зими. Люди вірили, що в цей час межа між живими і мертвими стає неясною, що дозволяє духам померлих повернутися на землю. Ця ідея є прямо протилежною до християнського вчення про вічне життя та надію на спасіння. Православна церква підкреслює, що святкування Хеллоуіна часто супроводжується використанням символіків смерті, таких як черепи, відьми та інші містичні образи. Це може призводити до розмивання меж між добром і злом, спотворюючи християнське розуміння світу. Церква закликає віруючих утримуватися від участі у таких традиціях, оскільки це може бути сприйнято як заохочення до окультизму. Православ'я вчить, що пам'ять про померлих слід вшановувати через молитви, літургії і добрі діла, а не через веселощі і розваги, пов'язані з темою смерті. Церква наголошує на важливості молитов за душі померлих, що є проявом любові та шанобливого ставлення, а не легковажності. Святкування Хеллоуіну може також мати негативний вплив на молодь, формуючи у них неправильні уявлення про смерть, страхи і цікавість до потайбічного. Православна церква закликає молодь шукати істину у вірі, а не у забавках, які можуть відвести їх від духовного зростання. Важливо, щоб православні віруючі замислювались над своїм вибором святкувань і шукали традиції, які сприяють їхньому духовному розвитку. Це можуть бути свята, пов'язані з шануваннями святих, пам'яттю предків і традиціями, які підтримують християнські цінності. У підсумку, хоча Хеллоуін може бути популярним святом, православна церква застерігає від його святкування, закликаючи вірян до більш глибокого осмислення своїх традицій і цінностей.